Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами я, Наталія Олександрівна.
На минулому занятті ми робили з вами ось такого козака. Ми вже знаємо, що козаки жили на Січі. Символом влади козацької була булава. У сучасному розумінні булава для українців не лише історичний вид зброї, а насамперед символ влади та мужності козаків, так само, як і національний символ. З простої зброї вона пройшла довгий шлях, спочатку ставши гетьманським клейдоном, а в подальшому і символом президентської влади України. Булавою називають різновид холодної ударної зброї, що складається з держака та бойової частини яблука з шипами. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку булаву. Але спочатку зробимо пальцеву гімнастику. Приготували ваші долоньки, починаємо. Щоби гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ось пальчики крокують. Ось пальчики танцюють. Закружляли на столі, мов бешкетники малі. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Молодці! Для роботи нам знадобиться дощечка, гречана крупа, пластилін коричневого кольору та стека. Беремо пластилин і ділимо його на два шматочки, так, щоб один шматочок був менший, а один більший. Ось так. Беремо великий шматок пластиліну, розминаємо його і коловими рухами ось так робимо кульку. Молодці. Тепер беремо менший шматочок, теж його спочатку розминаємо. Отак, з нього потрібно зробити ковбаску, але вона не повинна бути дуже довгою. Погляньте, як я це роблю. Ось так, подивіться. А тепер з'єднаємо дві форми, притискаючи та згладжуючи. Ось така булава вийшла у мене. А тепер прикрасимо її зернами гречки. З неї ми зробимо шипи для булави. Погляньте, як цікаво і красиво. Ось все готово. Подивіться, яка булава вийшла у мене. А у вас? Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!